Телефон слабо знімає, ну попробую об'яснити далі по коробці. В общем, цей став вал нормально, а тут цю шестерню прийшлось заклинить, там кольцо штопорне, щоб вона вже не двигалась. Але не об'ясняють хлопці в інтернеті, що оцю як підвилочку направляючу, де двигає шестерню, треба було зрізати болгаркою, ну, станком чи болгаркою, щоб шестерня стала сюди в край. Але цей кусочок підійшов якраз сюди, ось він стоїть тут, видно, він упирається в подшипник і шестерня впирається теж в нього. А тут капну сваркою на другому валу, сваркою покапаю, що вона сюди не ходила. Вона стане тут мертво і вона стане тут якраз навпроти зубів. Тепер третій вал. Не тут то так все просто, як по чертежах. Чертежі я не вроді би Дмитренка чертежі. Там де-то є 37, 370 мм вроді би цих шліців. Але вони, як стає вал, так, де тут зад-перед? Вроді би так зад-перед. То ця шестерня впирається в ці зуби. Ну, естественно, оця стає отут. Оця стає отак. Отут. Тут все нормально сходиться. Але ця шестерня стає і впирається в ці зуби. Отут. І прийшлось, ну так як уже токара в мене зараз нема, токар був від Бога. Цей мені плити точив, як казали, теж мені попав. Токар самоучка, все робить на дому. Но на фрезерну всі натяги поробив, все чітко. І точив цей вал по чертежах з трьох кусків. А, в общем, що я одійшов. В общем, токар уже далеко знаходиться, щоб до нього нести. Прийшлось болгаркою спилювати ці всі зуби на валу, щоб ця шестерня не зачіпалась, бо вона тут впирається, в общем. А так буде нормально. Це сюди. Тут поставлю штопорне кольцо. Я їх тут покупив. Штопорне кольцо одне і штопорне кольцо друге.
І тоді все буде нормально. Так, по поводу вала. Робив мені токар по чертежах. Кусочок вторичного вала, промежуточного вала ЮМЗа. Цей кусочок вал, вторичний вал коробки газоновської. Ну, а це кусочок самоточка вставляється. Тут він запхав мені, казав, що на 10 тонн нагрузкою. І тут обварено, потім там внутрі обварено полуавтоматом і там заварено. Кажу, може пропили отут зробити? Пропили глибокі, позаварити сваркою ще і болгаркою брати. Каже, не треба, воно буде стояти. А ще що він мені зробив? Зараз покажу. Вибачайте ж, одна рука зайнята, одна ні. Виточив такий флянець, втулка, як його правильно назвати. В общем, там де-то в інтернеті всі кажуть на ютубі, що лучше два подшипника. 208 подшипник, він стає сюди в корпус. А він виточив мені ще отаку штуку і вал удлинив. В общем, я як на два подшипника заб'ю його сюди подшипник і виставлю, то цей корпус привару до цієї плити намертво. І він буде вал на двох подшипниках. Бо ну, тут, як стоїть оцей хвостовик, кардан уже йде. Тут чітко, класно і пильник получився хороший. Вроді кажуть, одриває, ну, болтає, одного подшипника мало. Тут і пильник. Зараз, секунду, де то в мене був. Сюди стане сальник якраз чітко. Туди внутрь стане штопорне кольцо, щоб вал з подшипниками сюди не вилазив. Десь я його тут не бачу. Купив штопорне кольцо, поставлю. В общем, понятно, що я розказую. Тут треба зняти трошки бровку, щоб хорошо обварилося. Ну, такі пироги. В общем, багато чого недооб'яснили хлопці в інтернеті. А, і ще, по поводу плити. Тут 150 мм, а отверстие отої нижньої плити 140. І вже ця шестерня, ця шестерня теж зачіпалася за За цю прийшлося зуби зрізати. Ну, видно, що я їх зрізав зуби. Болгаркою нахер по половині подрізав. Але все одно вони ще у плиту цепляються. Або отут пропил зроблю, де вироботку дало, або в плиті зроблю. Тепер ця шестерня до кінця не доходить. Ну, коли я буду вже ставити там на місці, воно покаже. Включення, включення. Вилочка стає. Валік для вилочки стає чітко. Купив два сальника 20 на 40. І такі двобортні, хороші. Вони сюди стануть, приваряться втулки. В общем, кусок роботи здоровий. Ну тут вроде би зняв болгарку, не зачіпається. Повіз би до токара, ну токар знаходиться за 35 кілометрів, далековато. Отут такі діла. Ставимо кришку. Так. Як наче тут і стояла кришечка. Конфігурація зуба трошки другої передачі не така, бо трошки їздив, отметини на зубах уже є. Скільки мороки, щоб виставити під СМДовський двигатель. Опускать. Я вже підрізав, підрізав по схемі. Отут сантиметр металу обрізав, щоб посадити його глибше і щоб опустилася шестерня в зацепленні нижче, щоб хвостовик зійшовся знизу і не зачіпався за поддон, за зливну пробку. Там обично переробляють на ту сторону, переварюють, ну. Рішив я його опустити нижче. Но мороки. І отам той центральний нижній болт, що зажимає корпус.
До моста. Навряд чи в мене вийде, щоб він був відкритий, щоб поставити туди гайку затягувати. Хіба якийсь обгин обгинати металом. Попробую, а вдруг получится. Ну, мороки. Так подивися, як у людей воно зроблено. Вроді раз-два, да і все. А тут те підходить, те не підходить. Не знаю. Тут зацепляння робив способом тика. Вроді би нормально. Заходить, виходить. Це шестерня проворачується. Залазь, не позор мене.